Всім привіт! Ми зараз готуємо піцу. <clears throat> Да.
Що туди входить в твою піцу, розкажи.
Ма.
Ковбаска.
Ну, ковбаса, там варенка, лук, кетчуп. Скоро буде майонез. Чи, мамо?
Сир.
Сир буде. Зараз покажу сир. Ось такий сир. Моцарелла. І от такими печіром.
Скажи всім.
Ось мама зараз лук і цибулю нарізає.
Цибуля.
Ну, коротше, коли спечеться, тоді ми покажемо вам. Всім пока. Мама маши. Натираю сир. Перша піца готова. Дивіться. Вам вона сир кажеться білим, а мені жовтим таким. Я не знаю, чому вам кажеться на камері.